Розділ чотирнадцятий. Я сказав, кульгаючи, тому що, вочевидь, розтягнув ліву щиколотку в якийсь момент цієї ночі. Тож, коли роздягався, щоб прийняти душ, то побачив, що на моєму тілі численні синці. Це пояснювало біль, або частково пояснювало, але крім цих свинцево-синіх плям на моїх грудях і ребрах, було щось ще, щось, що виглядало дивно, ніби опік від сигарети на моєму правому передпліччі. Я провів пальцем по маленькій червонуватій мітці, натиснув на неї, здригнувся, а потім обвів її ще раз, повільно. Коли це робив, то відчув глибоке відчуття тривоги, жах, що стискав сонячне сплетіння. Але я чинитиму опір, тому що не хотів думати про це, не хотів думати про те, що могло або не могло статись в якійсь кімнаті готелю, не хотів думати взагалі, хоч про щось. У мене зустріч з Карлом Ван Луном і Генком Етвудом через кілька годин. І єдине, що мені потрібно зараз більше за усе, безумовно, більше, аніж панічна атака, це зібратись і зосередитись. Тож я взяв ще дві таблетки, поголився, вдягнувся і почав переглядати нотатки. Домовленість з Ван Луном була у тому, що я з'явлюсь в його офісі на сорок восьмій приблизно о десятій ранку. Обговоримо ситуацію, порівняємо нотатки і, можливо, розробимо попередній план. Потім зустріч з Етвудом. У таксі по дорозі на сорок восьму вулицю я спробував сконцентруватись на тонкощах корпоративних фінансів, але я продовжував жахатись наново тим, що сталося, і ступенем нерозсудливості, на яку я, вочевидь, був здатний. Провал у пам'яті на вісім годин? Хіба це не може бути якимсь попередженням? Але потім я згадав, як мені було погано у ванній кімнаті одного разу, роки тому. Насправді я тоді плювався кров'ю в умивальник і одразу ж після цього повернувся в вітальню до маленької купки продукту в центрі столу, і до сигарет, і до горілки, і до еластичної, податливої, неможливої розмови. І потім, через двадцять хвилин, це сталося знову і знову. Тож, вочевидь, ні. Я зупинив таксі на сорок сьомій вулиці і пройшов решту кварталу до будівлі Ван Луна.
До того моменту, як я зайшов в лобі, вже вдалося придушити кульгавість. Мене зустрів особистий помічник Карла і провів до великого люксу офісів на шістдесят другому. Я помітив, що в загальному дизайні місця, в коридорах у величезній зоні прийому було бездоганне, хоча й трохи бентежне поєднання традиційного і сучасного, задушливого й обтічного, розкішне безшовне злиття червоного дерева, чорного дерева, мармуру, сталі, хрому і скла. Тож вся ця штука виглядала як поважна установа з хлопцями приблизно на п'ятнадцять років молодшими за мене. Тим не менш, у мене було гостре відчуття, що тут усе мені під силу, що я можу взяти тут усе, що корпоративна структура такого місця ніжна і, як павутина, тонка, і вона піддасться найменшому тиску. Але коли я присів у зоні прийому під величезним логотипом компанії, мій настрій знову змінився, хитнувся трохи ближче до краю, і мене охопила нудота і сумнів. Як я тут опинився? Як став працювати у приватному інвестиційному банку? Чому я вдягнений у костюм? Та й взагалі, хто я? Не впевнений, що на ці питання є відповіді. Насправді, кілька хвилин тому у ванній, дивлячись у дзеркало з розміром з фотографію на посвідчення над заплямованим умивальником, з гулом і брязканням льодяної машини зовні, що проникає через стіни і мій череп, я намагався побачити хоча б слід особистості, яка почала формуватись і кристалізуватись з маси хімічно індукованих імпульсів і контрімпульсів. Я шукав у лініях власного обличчя ознаки особистості, якою я, можливо, зрештою став. Великий гравець, руйнівник, духовний нащадок Джея Гулда. Але все, що побачив у відображенні, усе, що я впізнав, без реальних ознак, що могло б мати майбутнє, це я, знайоме обличчя, яку я вже тисячу разів голив. Я чекав у зоні прийому майже півгодини, дивлячись на те, що вважалось оригіналом Гої на стіні навпроти. Рецепціоністка була надзвичайно дружньою і посміхалась мені час від часу. А коли нарешті прибув Ван Лун, він пройшовся по рецепції з широкою посмішкою на обличчі, поплескав мене по спині і провів до свого офісу, який приблизно був вдвічі менший за Род-Айленд. Вибач за затримку, Едді, був за кордоном.
Перегортаючи деякі документи на своєму столі, він потім пояснив, що прилетів прямо з Токіо на своєму новому Гольфстрімі п'ятому. Ти полетів у Токіо і повернувся з вечора вівторка? Запитав я. Він кивнув і сказав, що чекав шістнадцять місяців, щоб отримати новий літак, тож хотів переконатись, що той вартує своєї ціни в тридцять сім мільйонів доларів з дріб'язком. Затримка в прибутті сьогодні вранці не мала нічого спільного з літаком, а скоріш була виною заторів на дорогах Мангеттена. Здавалось, для нього було важливо, щоб я це зрозумів. Тож я кивнув, щоб показати, що зрозумів. «О, Джейді», – сказав він, сідаючи за стіл і вказуючи мені теж. «Ти продивлявся файли?» «Так, звичайно. І? Ну, вони цікаві. І? Я не думаю, що у тебе дійсно повинні бути великі труднощі з обґрунтуванням ціни для ем сі ель. Почав я, переміщаючись на сидінні, усвідомлюючи раптом, наскільки втомився. А чому? Тому що в цій угоді вбудовані деякі дуже значущі опціони, стратегічні, які є не дуже очевидними в існуючих числах. Типу? Ну, найбільша цінність опціонів полягає в розбудові широкосмугової інфраструктури. Щось, що колись Абраксас справді буде потрібно. Чому? Ну, хоча б щоб захистити себе від агресивної конкуренції. Наприклад, від якогось іншого відеопорталу, який зможе швидко розвиватись, завантаження там, потокове відео, таке інше. Коли я говорив, пробиваючись через виснаження, то усвідомлював, наскільки великою різниця була між інформацією і знаннями, між величезною кількістю даних, які я поглинув за останні сорок вісім годин, і організацією цих даних в зв'язний аргумент. Справа в тому, продовжив я, розбудова широкосмугового доступу – це великий відтік грошей і є дуже ризиковано. Але оскільки Абраксас вже має провідний портал бренд, усе, що йому справді потрібно, це просто ризикнути. Ван Лун повільно кивнув. Отже, купуючи ем сі ель, Абраксас отримує свою цю впевненість, не завершуючи розбудову, принаймні не відразу. Тобто ем сі ель володіє Cableplex, вірно? Отже, вони автоматично потрапляють у двадцять п'ять мільйонів домівок. Тому, хоча їм, можливо, і потрібно буде модернізувати свої системи, вони все ж попереду. Тим часом Абраксас може сповільнити витрати ем сі ель на розбудову широкосмугового доступу і тим затримати будь-який негативний грошовий потік, але зберігаючи опціон на його розвиток пізніше, якщо, звичайно, їм це знадобиться.
З'явилось знайоме відчуття, яке буває від прийому ем де те, ніби я ходжу по словесному канату, ніби говорю і розумію сенс, але чомусь сприймаю ці слова в якості нісенітниці. І пам'ятай, Карл, здатність відкласти таке інвестиційне рішення може мати величезну цінність. Але це все ще залишається ризикованим, так? Я маю на увазі розробка цієї широкосмугової штуки. Я маю на увазі, неважливо, буде це зараз чи пізніше. Звичайно, але нова компанія, яка виходить з цієї угоди, цілком ймовірно не повинна буде робити інвестиції в будь-якому разі. Тому я думаю, що їм справді було б краще домовитись про угоду з іншим широкосмуговим гравцем, що дало б додаткову перевагу зменшення потенційної надлишкової потужності в галузі. Ван Лун посміхнувся. Трясця, це дуже добре, Едді. Я посміхнувся. Так, здається, цей аргумент спрацює. Це, по суті, безпрограшна ситуація. Ну, є і інші опціони, зрозуміло. Я бачив, як Ван Лун дивиться на мене і дивується. Він, вочевидь, не був впевнений, що спитати далі, на випадок, якщо все розвалиться, і якось я виявлю, що є ідіотом. Але він поставив мені єдине питання, яке мало сенс у цих обставинах. Як додаються числа? Я протягнув руку, взяв блокнот з його столу і витаскав ручку з внутрішньої кишені піджака, нахилився вперед і почав писати. Після того, як вийшло кілька рядків на сторінці, сказав: я використав модель ціноутворення Блека Шоулза, щоб показати, як цінність опціону змінюється як відсоток основної інвестиції. Я зупинився, перегорнув сторінку і продовжив писати. І зробив це за діапазоном профілів ризику і часових рамок. Я виписував протягом наступних п'ятнадцяти хвилин, видираючи з пам'яті різні математичні формули, які використовував попереднього дня, щоб проілюструвати свою позицію. Як ти можеш тут побачити, сказав я, закінчуючи і вказуючи на відповідні формули ручкою. Цінність широкосмугового опціону разом з цими іншими опціонами легко додає додаткові десять доларів за акцію в цінності до акцій ем сі ель. Ван Лун посміхнувся. Це чудова робота, Едді, не знаю, що й сказати. Чудово. Генку це сподобається.
Приблизно о дванадцятій п'ятнадцять, після того, як ми розглянули усі ці цифри, то завершили розмову і залишили офіс. Ван Лун забронював для нас столик у ресторані, тож ми попрямували до Парк-Авеню, потім прогулялись чотири квартали на північ. Протягом більшої частини ранку я плив у крижаному і виснаженому стані, можна сказати, на автопілоті, але коли прибув з Ван Луном до входу в ресторан на п'ятдесят другий, пройшов через лобі і побачив гобелени Міро, шкіряні сидіння, розроблені місом Ван дер Роє, то знову відчув енергію. Я здивувався більше, ніж коли виявив, що можу говорити італійською, більш ніж коли виявив, що можу прочитати півдюжини книг за ніч або навіть передбачати ринок, більше, ніж той факт, що щойно накреслив фінансову структуру для величезного корпоративного злиття. Мене більше всього вразило те, що я тут, у святині архітектурних святинь, що змусило усвідомити нереальність усієї цієї ситуації, тому що за нормальних обставин я б ніколи не опинився в ресторані Four Seasons, ніколи б не зайшов до легендарного гріль-руму з тими підвішеними бронзовими прутами і французькою горіховою обшивкою, ніколи б не пройшов повз ці столи, зайняті послами, кардиналами, президентами корпорацій і юристами з індустрії розваг, а також телеведучими. І все ж, як це б не здавалось дивним, от він я, щасливий бути важливим. Метрдотель провів нас до одного зі столів під балконом, і щойно ми влаштувались та замовили кілька напоїв, зателефонував стільниковий Ван Луна. Він відповів ледь чутним хрюканням, послухав кілька хвилин, а потім клацнув. Коли він прибрав телефон, то подивився на мене з тонкою, трохи нервовою посмішкою. Генк трохи запізнюється. Але ж він прийде, так? Так. Ван Лун погрався з серветкою, а потім додав. Слухай, Едді, я хотів тебе про дещо запитати. Я ковтнув, не впевнений, куди далі поведе розмова. Ти ж знаєш, що у нас там є невеликий торгівельний зал. Я похитав головою. Коротше, він у нас є. І от я думаю, та серія угод, які ти зробив у Лафаєт. Так. Ну, це було досить вражаюче, сам знаєш. Офіціант підійшов з нашими напоями. Я насправді так не вважав, коли до мене підійшов Кевін і розповів про це. Але я пригледівся і ну... Він зупинив мій погляд, коли офіціант поставив дві склянки на стіл.
І ще дві пляшки мінеральної води – Том Колінз і горілчаний Мартіні. І ти, безумовно, знаєш, що робиш. Я зробив ковток Мартіні. Усе ще дивлячись на мене, Ван Лун додав. І як обирати акції? Я бачив, він горить бажанням запитати, як я це роблю. Він постійно крутився на своєму кріслі і прямо дивився на мене, не впевнений, що може запитати, спокушений перспективою дізнатись, чи є у мене якась система, і що святий Грааль прямо тут, у ресторані Four Seasons, за його столом. Його спокушало це питання і в той же час трохи насторожувало. Але він стримався, обійшов усе це та спробував поводитись так, ніби все це не така вже й велика справа. У тому, як він це робив, було щось жалюгідне і незграбне, і десь у мене всередині пробуджувалось щось зневажливе до нього. Але якщо він запитає прямо, то що відповідати? Не вдасться викрутитись через якусь вигадку про теорію складності і просунуту математику. Чи, можливо, краще нахилитись вперед, постукати по своїй правій скроні пальцем і прошепотіти? Розумієш, Карл, я насправді на спеціальних ліках, і що час від часу я бачу откровення Діви Марії. Може, розповісти йому правду чи чинити опір? Не знаю. І так і не дізнався. Через кілька хвилин друг Ван Луна з'явився в іншому кінці кімнати і сів за наш стіл. Ван Лун мене відрекомендував. Усі ми порозмовляли кілька хвилин, але досить швидко два старших чоловіка почали обговорювати Гольфстрім. І я був радий відійти на другий план. Я бачив, як був збуджений Ван Лун. Він розривався між бажанням не випускати мене зі своєї безпосередньої сфери уваги і небажанням відволікатись від розмови зі своїм приятелем-мільярдером. Але я вже був далеко. Мій розум відійшов до роздумів про майбутній приїзд Генка Етвуда. З різних профілів, які я читав про нього, дещо стало зрозумілим щодо голови ем сі ель Парнасус. Хоча він і був типовим чоловіком у костюмі, сірим корпоративним виконавчим директором, який в основному опікувався тим, що більшість людей вважали нудним бізнесом чисел і відсоткових пунктів, Генрі Брайант Етвуд був водночас і гламурною фігурою.
Звичайно, були більш ефектні чоловіки у костюмах, у газетах в ранні дні Голлівуду, магнати з сигарами, які не могли нормально говорити англійською. Але якщо згадати історію, то у бухгалтерів східного узбережжя не зайняло багато часу взятись за Голлівуд. Те, що більшість людей не розуміли, однак, то це те, що з часів повної корпоратизації розважального бізнесу у вісімдесятих центр тяжіння знову змістився. Актори, співаки, супермоделі – усе ще чистий гламур, звичайно, але розріджене повітря цього чистого гламуру тихенько повернулось в напрямку людей з грошима у сірих костюмах. Генк Етвуд був гламурним не тому, що був гарним, ні, і навіть не тому, що торгував субстанцією людських мрій, генетично модифікована їжа світової уяви. Генк Етвуд був гламурним через неймовірно величезні суми грошей, які він заробляв. І в цьому була вся штука. Мистецький контент був мертвим, принаймні усе, що вирішувалось комітетом. Справжній контент тепер полягав у числах, і вони, великі, були скрізь. тридцять сім мільйонів доларів за приватний літак, судовий позов, врегульований за двісті п'ятдесят мільйонів, викуп з використанням позикових коштів на тридцять мільярдів і врешті-решт особистий статок більше ста мільярдів. І саме в цей момент, коли я знаходився посеред мрій про нескінченне числове розширення, усе почало руйнуватись. З якоїсь причини я раптом почув людей за столом позаду. Чоловік і жінка, забудовник нерухомості та виконавчий продюсер, чи, можливо, два юристи, я не знав. Але в тоні голосу чоловіка щось прорізало мене ножем. Я трохи відхилився назад у кріслі, одночасно поглядаючи на Ван Луна з другом. На тлі горіхових панелей два мільярдери виглядали як великі хижі птахи, що сиділи у якомусь засушливому каньйоні. Старі хижаки вже з похилими головами. Ван Лун якраз розповідав, як звукоізолював свій попередній літак «Челенджер». І саме під час цього маленького монологу у моєму мозку сталася цікава річ. Як радіоприймач, що автоматично перемикає частоти, він заглушив голос Карла Ван Луна.
Розумієш, щоб уникнути надмірних вібрацій, тобі потрібні ізолятори, обернути їх навколо бовтів, які з'єднують інтер'єр з корпусом літака. Силіконові або гумові ізолятори. Здається, так вони називаються. І після цього я почав слухати хлопця позаду. У великому готелі десь в центрі. Це показували в новинах. Так, так, Донателло Альварес. Дружину художника знайшли на підлозі готельного номера. На неї, вочевидь, напали, удар по голові, і вона тепер в комі. Але, здається, у них є зачіпка. Прибиральник у готелі бачив, як хтось залишав місце рано вранці, хтось кульгавий. Я трохи відсунув крісло назад. Хтось кульгавий? Голос позаду монотонно продовжував. Ну і, звичайно, те, що вона мексиканка, не дуже допомагає слідству. Я встав і на частку секунди відчув, ніби всі в ресторані зупинили свої справи, поклали ножі й виделки і подивились вгору, очікуючи, що я до них звернусь. Але ні, ніхто цього не робив, звичайно, і ніхто на мене не дивився. Тільки Карл Ван Лун. У його очах раптово спалахнуло занепокоєння. Я прошепотів слово «вбиральня», відвернувся і покрокував. Йшов швидко, рухаючись між столами і навколо столів, шукаючи найближчий вихід. Але потім я помітив, як дехто наближається з іншого боку кімнати. Низенький лисий чоловічок у сірому костюмі. Генк Етвуд. Я впізнав його по фотографії у журналах. Через секунду ми пройшли повз один одного, незграбно перемішуючись між двома столами, ввічливо хрюкаючи. На короткий момент ми знаходились так близько, що я майже відчував його одеколон. Через кілька хвилин я вилетів на п'ятдесят другу вулицю і глибоко вдихнув. Коли ж став на тротуарі, роззираючись навколо, у мене виникло відчуття, що, приєднавшись до жвавого натовпу тут, я втратив своє право знаходитись там, в ресторані, і що мене не впустять назад. Але прямо зараз я не хотів повертатись, і приблизно через двадцять хвилин я виявив, що йду вниз по Парк-авеню, свідомо прибираючи кульгавість, напружуючи пам'ять, щоб хоч щось згадати. Але ні, нічого. Тільки спогад про те, що я був у тому готельному номері, і навіть бачив зі сторони, як йду по порожньому коридору готелю. Але все інше – темрява. Я не вірив. Втім, я маю на увазі, я не міг же ж, ну, не міг. Протягом наступних півгодини я йшов, звернув ліворуч на Юніон Сквер, потім звернув праворуч на першу і прийшов назад до будинку у повному заціпенінні.
Піднявся сходами до квартири, тримаючись за думку, що, можливо, те, що я чув у ресторані, це лише уява, що це ще один збій, глюк. У будь-якому разі, я все одно скоро все дізнаюсь, тому що якщо це справді сталося, то ця подія повинна усе ще була бути у новинах. Тому усе, що потрібно зробити, це налаштувати радіо або увімкнути телевізор. Але перше, що я помітив, коли зайшов до квартири, це маленьке червоне світло на автовідповідачі. Дуже радий відволіктись, я одразу ж простягнув руку і натиснув кнопку, а потім став ось як є у костюмі, як ідіот, дивлячись через кімнату, чекаючи на повідомлення. Низький гул плівки, потім клік і біп. Привіт, Едді, це Меліса. Я хотіла тобі зателефонувати, ну тобто справді хотіла, але знаєш, як це буває. Її голос був важкий, невпевнений. Але втім, це все ще був голос Меліси, і вона безтілесно наповнила мою вітальню. Потім я про дещо подумала. Мій брат давав тобі щось? Я маю на увазі, не хочеться, звичайно, говорити про це телефону, але давав? Тому що... Я почув, як кубики льоду дзвенять у склянці. Тому що якщо давав, то ти повинен знати, що та річ... Вона зупинилась, ніби не знаючи, що сказати далі. Що ця річ, М Д Т, щось там справді, справді небезпечна. Я маю на увазі, ти навіть не знаєш, наскільки небезпечна. Я ковтнув, заплющив очі. Отож, слухай, Едді, я не знаю, можливо, я помиляюсь. Втім, ти все ж зателефонуй мені, добре? Зателефонуй. Кінець чотирнадцятого розділу.